Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо відразу три святкові закуски зі шпротами. Нам знадобиться шпроти, майонез, варене яйце, тостовий хліб, петрушка, огірок, помідор і часник. Для першого варіанту беремо хліб тостовий, розрізаємо навпіл, щоб були трикутнички, трішки роздавлюємо скалкою хліб і в цьому хлібчику з'єднуємо два кути, щоб посередині вийшла дирочка. І скріплюємо зубочисткою і ставимо на противень. Вмикаємо духовку на двісті градусів та відправляємо наші трикутнички підсушитися. Щоб не витрачати час, підготуємо хлібчик для двох інших наших закусок. Хлібчик треба розрізати теж на трикутнички, навпіл, і підсмажити на сковорідці гриль без олії. Якщо, наприклад, у вас немає сковорідки гриль, можете це зробити на звичайній. Пройшло одинадцять хвилин, за цей час перший хлібчик підсушився в духовці і другий хлібчик ми піджарили. Продовжуємо далі. Нам треба порізати наші овочі. Помідор напівкільцями, огірок кільцями. А від петрушки відриваємо хвостики. Нам потрібні лише листочки. Варене яєчко натираємо на мілку терку. В першому варіанті закуски ми з хліба дістаємо зубочистку. У нас майонез домашній, він пересипаний в зіп-пакет. Відрізаємо кончик. І нам треба круговими рухами залити нашу заготовочку майонезом. Засунути сюди одну шпротинку і до шпротинки трішки зелені. В другому варіанті нашої закуски беремо гріночку, часником натираємо з однієї сторони, добряче так. Робимо сіточку з майонезу Викладаємо шпротину, біля кладемо помідорку, на помідорку трішечки майонезу і зеленушку. В третьому варіанті нашої закуски беремо гріночку і чесничком змащуємо з однієї сторони. Присипаємо яєчком, зверху шпрот і огірочок. У нас вийшло ідеальних три варіанти закусок зі шпротами. Ви тільки но спробуйте. Ставимо лайки та підписуємося.